Харків готується розпочати будівництво одноіменної арени. Цей комплекс зведуть до Євробаскету двадцять п'ятнадцять. Об'єкт відповідатиме усім вимогам ФІБА. І після проведення чемпіонату прийматиме різні спортивні змагання.
Перша столиця України готує спортивний подарунок. Спеціально для проведення Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять у місті зведуть Харків-арену. Приблизний кошторис триста п'ятдесят мільйонів гривень. Гроші виділяє бізнес.
Решение главы наблюдательного совета ВИТЭК Сергея Курченко о том, что компания возьмет на себя роль генерального инвестора в строительстве Харьков-арены, это реальное подтверждение того, что мы умеем строить нужные для общества социальные проекты.
Зручні місця для вболівальників, віп-ложі, кафе, ресторани та навіть бенкетний зал. Харків-арену збудують для максимальної зручності відвідувачів. Комплекс відповідатиме усім параметрам Міжнародної федерації баскетболу. Особлива увага до глядачів із обмеженими фізичними можливостями.
Є дуже чіткі вимоги ФІБА Європа, пов'язані з безбар'єрністю, пов'язані з тим, щоб люди і на візках чи з вадами слуху, зору могли прийти на арену і стати свідками захоплюючих матчів.
А після закінчення Євробаскету на Харків-арені проводитимуть змагання із різних видів спорту, навіть хокею та фігурного катання.